Врата. <laughs> Як вони називаються, Коля, ці, що двері відкривають? В кафе заходиш в гендель модний, там от дворі... не дворецьке, а як? Ну ви поняли. Всім привіт! Зараз моторимо МТ-зона, нацепляємо ковша. Ко кажу ковша, крючка. І он підписник мій вже привіз нам нову, новий агрегат. Я ж говорив, що далі буде цікавіше, щоб підписувалися, не забували. Ті, хто не підписався, пропусте багато чого цікавого. І це тільки початок.
Швейцар, по-моєму.
Як?
Швейцар, по-моєму.
О, да, швейцар. Так це ви як швейцар ворота відкриваєте. Чоловік ще ночі приїхав. Славік мені дзвонить, каже, тут машина приїхала, каже, що робить? Та кажу, нічого, хай стоїть. Я по камерам гляну, чоловік приїхав, ось знатний. Вже в камерах попадався. Ти не стісняєшся, бо є люди, які стісняються.
Добре.
Привіт. Ти вже приїжджаєш, як сліпими очима можеш приїхати, да? На.
Там на цю сторону, бо там стінка мене не впирається.
На цю, та на цю, значить, на цю. Щас крючка тільки нацепляємо. Як плюс, заводиться нормально. Все, хай прогріється, пішов я чалки шукати. Забув я, що в чоловіка чалки є людські, блін, бо в нас такі коротенькі. Я оце дивлюсь на цей агрегат і сам собі дивуюся. Як воно в агрокалини виходить робити те, що без ніяких там допоміжних там чертежів, там щось, щось розказувати, щось там казати, показувати. Все робиться таке, як хочеться його бачити. Коток – це просто знахідка. І на... А, він соєдинений, да? Ну, тим не менее, все одно він іде на ширину два і шість. Два штучки. Коток, товста труба і так далі. Ну, блін, ну те, що доктор приписав. Це, звісно, інший чуть-чуть агрегат, не такий, як ми привикли бачити, не така ромашка. Але подивимося, як вона буде працювати. На невелику глибину, звісно, ця ромашка буде як знахідка. А коли вже ми говоримо про щось глибше, то, звісно, потрібна інша ромашка. До речі, ось привезли е, хлопці защиту на нашу мотигу. Кажу мотигу, оце ляпну, на ротаційну борону. От є же все-таки здраві якісь коментати, коментарі. Написали люди, що так, мол, і так треба робити або защиту, або закажи, тому що можуть камні летіти у стекло. Я про це навіть і не подумав, коли е, працював з ротаційкою по пшениці. Ну, а є же ж така чепуха, як напише, що, що це просто. А що це ти казав, тебе компактор, да?
Скільки яка в нього ширина?
чотири метри.
чотири, а це скільки трактор треба, Бог його знає.
Десь сто тридцять.
сто тридцять. Мало, у нас таких немає. А вони є меншої ширини?
Да, є такий трьохметровий.
Трьохметровий є.
вісімсот дев'яносто другий тяг.
Ага, ага, ага.
Такий точно на такій самій рамі, бо це суцільна рама, це не розкладний.
Коля каже, в колгоспах отакі, каже, грудобої били грудку, каже, на раз. А спереді то теж сюди?
То передня часть, це задня часть.
А, то передня часть, а то задня. Ніфіга собі воно здорове.
Він длиннючий, він як складається, то длиннючий.
Ну, він тоді ж і площу зробить, йо-моє. За один проход подготова ідеально. Кстати, для в кого класика, хто планує плану- працювати по класиці, я думаю, це ідеальний варіант. Предпосівна підготовка, це цим агрегатом буде, мені кажеться, бомба. Це е, в, в, при колгоспах, чи як борекси вони, по-моєму, називалися, чи не може не борекси, жовті такі, помниш? Їх чи Т сто п'ятдесят, по-моєму, тягав, що двоє крил, на дві сторони крила розкладається і середина.
У нас більшої ширини він той на два крила він розкладається.
І Тома чи, чи шести чи восьмиметровий був, що воно розкладається, його мощний якийсь трактор тягав, ну я не пам'ятаю. І серединку якраз під МТ-зона, не пам'ятаю, хтось тягав був, ідеально розробляв. Так це, блін, який, який давній агрегат, а цей должен работать.
Да, він і спушує, він і прикатує зразу, тобто немає, що почва буде висихати. Це ж грудку розбиває і само собою прикатує землю. Тобі видно перед посівом, що.
Да. Чітко. А що, ми це, мабуть, ми тоді вручну знімемо, да?
Так, напевно, його перед тим треба зняти, тому що потягне сюди диски.
Воно не важке. Давай, знімемо. Коля крючечок нацепив, поки ми язиками тіліпали. Блін, коли вже хочеться в поле поїхати, куча цих самих тест-драйвів, куча, що можна тестувати, немає погоди. Я хотів е, саме оцей і Ельворті навісні два і чотири. Хотів залабати, попробувати їх по кукурузі, як вони будуть працювати. І зазняти же ж відео порівняння. Ну, блін, погода. Самі бачите. Коли його сіяться, це просто. Сроки йдуть, все йде. А котки не відпадуть? Зараз соберемо до кучки. На вигляд дуже і дуже непогано. Мені подобається. Стійка белота. Теж цікаво буде порівнювати, як вона буде себе оправдувати.
Все чотенько. Ну і отака защитка від камінчиків, які будуть летіти у заднє стекло. Теж є, теж вон змонтуємо і буде по красоті. Сюди. Поставимо рядом зараз із червоною зіркою, розвернемо їх і вже в кінці, як розгрузимо, соберемо чисто візуальний огляд зазнімемо. Зібрали агрегат, коток прицепили. Коля зараз он контергає, щоб нічого там не розкручувалося. І ось, значить, вам візуально хочу показати два даних агрегата. Агрокалина DEFT і Палада від Ельворті. Е, стоїмо, на прикладі, прикиньте, ми стоїмо разом з вами на площадці. Ми не бачили, як працює ні один, ні інший агрегат у полі. Е, е, з чогось вибирати іменно по самій роботі ми не можемо, так як дійсно я не бачив ні роботу ні одного, ні другого. Але візуально мій вибір буде очевидний, це буде DEFT від агрокалини. Чому? Вроді мелочі, але вони, ну, вони ощутімі, вони существенні. Е, органи ми їх не беремо, ці органи ми будемо перевіряти у полі і тоді робити якісь висновки. От просто по конструкції самого агрегата, одного до іншого. Маємо ми тут, ось дивіться, який шплінт. Заоксидірований, все ось по красоті, зроблено, шплінтик, шайбочка. Ну, блін, ну цивільно, цивільно. Можна ж зробити оце в условіях заводу отаке? Можна. Верхній аналогічний. Вернемося до Ельворті. Ну що це ж за штопор е, пальчика? Ну що, що це за палець? Ну що це за в умовах заводу? Що це, що це таке? Якоби, да? Ну, я розумію, що е, не можуть же всі ж робити на один типаж, але є але, да? Тобто, я, ми ж зараз говоримо даних двох агрегатів. Далі, ось яка доволі непогана конструкція. Значить, дивіться, тут є ось внутрі отвори, тут варена втулка. І варена вона не отута, хоча я зустрічав, що варять навіть і отута, щоб ви розуміли, а з цієї сторони. Тобто в нас отут, наприклад, розбилося, ми зрізаємо, викидаємо втулочку, нову втулочку варюємо, і в нас далі працює оцей орган. Не треба щось там вигадувати і так далі. Далі на Ельворті ось момент, да? Тобто, со временем отут розіб'ється буде еліпс. Потрібно самому його втулити, щось робити, щось вигадувати. Правильно? Правильно. Далі. Момент по задньому котку. Регулювання там оце все воно в них однаково, але візуально видно відстань, да? Яка тут до котка, і яка там он до котка. Плюс, плюс. Задні Задні ті самі пальчики заоксидіровані. Все, ось той, що нам треба, бистросйомний. Пожалуйста, ось от не дотя... не дожатий. Отакий шплінт. Тут той, що в нас мертво стоїть, у нас він буде на цьому шплінтику, тобто розігнув чотенько. Коля, треба ще шплінти он розігнути. Оце якось отак. Знаєте, е- візуально думаєш одне. Може, я, звісно, і помиляюся, може це щось, це буде працювати хуже, чим оце, чи навпаки. Це ми побачимо в полі роботу. І далі, дивіться, скільки тут, а даже це так, ну, образно скажемо, да, скільки тут узлів для змащування, плюс самі ж ступиці. Тут необслуговуємий підшипник, то есть туди лізти не треба. Но необслуговуємий може бути і отут. Тобто там теж буде, не потрібно буде змащувати. Це так, що побачив, прокоментував. В роботі ми їх побачимо, звісно, запустимо. Так що така, таке невеличке порівняння. З виду мені вони подобаються. Ні, я не кажу, що ці погані, ці теж з виду по-своєму мощні, крепкі, але це, як я ото казав, це Toyota Land Cruiser, а ото Volkswagen Touareg. <laughs> Так що якось отакі в мене порівняння. Ну а в полі будемо їх випробувати. А зараз займаємося встановленням сітки на ротаційку і ждемо чоловічка, який приїде за коточками від Юрок, від Юрка Фермерка. Підписуйтесь на його канал. Так і пишіть у Ютубі Юрок Фермерок. І вам чи Юра Фермерок. Коротше, я в описі під відео оставлю посилання на його канал, бо я вам зараз тут наляпаю. Машина вже на місці, так що Юра Фермер, не волнуйся. Зараз грузимо і летять вони до тебе. Ось така сівалочка їде десь кудись далі по дорозі. Десь кудись до когось. С Р З три. Це, мать, в льоні бабошка ідентична. Навірно, не знаю. Ага. Так що я довольний, що коточки поїдуть до... на інший канал YouTube і будуть працювати, і ми їхню роботу бачитимемо вживу, скажімо так. До речі, були такі люди цікаві. Е, дзвонили і не один, питали, чи почтою не відправите. Ну як їх відправити почтою? Ну блін, ну як не крути. <laughs> Тут доставка вийде дорожче, чим е, самі котки коштують.
Так, загружай.
Ні-ні-ні, він зараз отут ось цепляє і подимає.
А, то він такий, типа, влізе тут?
Туди ну будемо пхати якось. Спокійно влазило. Рубрика «Диски приїхали, котки поїхали». Зараз покажу процес, як ми будемо їх грузити.
Ще й дощ цей ріпіже в другий день. Без перестанку. А ні, був, був, пропуск був такий пару годин.
Може, хай цей так і стане зараз. Як він є.
У вас же стяжки якісь є?
Та, звісно, є. Зараз будемо знімати всі. Хотіли новою поштою?
Да.
Щоб вони там, бля.
Я сам таки, ну, ну всі ж, розумієте, дзвонять здалеку, десь із Хмельницької, десь з тих, тих областей. Многої почти не відправите. Борт не випаде.
Это борт пока, потом колон.
Все, отцепляйте тоді, я зараз другий. Навігатор чоловіка повів по таких дебрях, лишні кілометрів п'ятнадцять проїхав. Два розворота по Київ-Харків було, і навігатор їх пропустив, так чоловік то зна де аж розвернувся. Ці навігатори заведуть.
А ці вода вже отсюда вода, він раз-раз, потім склали до кучі.
Та він же ж отсюда не заїде.
А?
Кажу, отсюда ж не заїде. Покрутиться і заїде. Коля, напевно, вчора випивав. Вікна запотівають, та ні. Сиро, намокли, поки собирали ті всі диски, то воно це все і випливає.
Так, і друге є. Вроді би почти. Так що підписуйтесь на канал Юрець Фермер і будете спостерігати за роботою коточків. Штопориться чоловік і буде виїжджати, е, відвозить сівалку. Ну, не кінечна остановка, зупинка буде у Юрца в дворі. Так що дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на Юрца, підписуйтесь на молодого фермера. І все, звісно, буде Україна.